Мабуть, кожен фанат ігор в жанрі хорорів хоч раз задумувався, а як створити найстрашнішу гру? Ну, типу серйозно, щоб коли ти грав у неї, тобі було максимально страшно, щоб всі геймплейні елементи працювали на атмосферу суцільного жаху, причому так, щоб це дійсно було зроблено по-розумному, не тупо, коли тобі кидають скрімери в обличчя або якісь інші кліше. Гадаю, таке зробити дійсно непросто, як мінімум через те, що жанр вже перенасичений усіляким різним. Ми багато чого бачили, як хороші рішення, так і не дуже. Щось нас лякало, щось нас смішило через свою кривизну. Все це ми знаємо. Недаром інді-розробники часто зупиняються саме на хорорах. Якщо зайти в Steam і глянути, скільки їх, це як перебирати мішок з гімном. Вибачте за таке порівняння, але дійсно, там стільки всякої фігні, деякі ігри взагалі неможливо грати через максимальну всратість. Великі AAA компанії в основному не люблять хорори, адже вони впевнені, що на такій грі багато не заробиш. Мікротранзакцій туди не прикрутиш, сезонний абонемент теж, а це ж все гроші, і компаніям, звісно, хотілося б все це діло лутати у величезних масштабах. Тому зазвичай ми й отримуємо жахастики від інді-розробників. Я багато думав над цим питанням, що повинно бути в хорорі, щоб він став дійсно страшним. Питання доволі таки складне. Починаючи банально з того, що кожна людина боїться різного. Комусь моторошно бачити привидів, комусь якихось маніяків, психів, демонів і таке інше. І закінчуючи на тому, як це все правильно реалізувати, щоб не виглядало всрато. І гравці не думали, що ти прийшов увечері з роботи і чисто під пивас та пачку сухариків замутив свій лайнопроєкт. Мені стало цікаво, і я почав згадувати різні моменти з хорорів, які я проходив. Конкретно моменти, в яких мені було максимально некомфортно, страшно і взагалі повна дичина. Коротше кажучи, я вирішив записати такий невеличкий відос. Це щось новеньке для мого каналу, бо зазвичай я роблю розбори і огляди ігор. Тому якщо вам зайде такий контент, я б дуже хотів вашої підтримки у вигляді вподобайки та коментаря. Що ж, фанати жахів, загальний збір. Я всіх вітаю, мене звати Ярослав, ви на каналі Даянг, і сьогодні ми будемо обмірковувати, що треба додати в хорор, щоб він дійсно став страшним. Коротше, слухайте cool story. Здається, це був 2012 рік. Я ходив собі в шкілу, вчився, потім приходив додому, запускав свій ультра-мега-дніщенський компудахтер і завалювався в якусь іграшку. Було весело, хоч іноді зазвичай мій фреймрейт в іграх рідко коли доходив до 30. Все одно, це були прикольні безтурботні часи. Якось одного дня на перерві після уроку я дістав свою стареньку Nokia X2 і поліз в інтернет. Тарифний план був не підключений, тому Товариші з МТС з'їли у мене 15 гривнів. Ну, то вже таке. Шарився я щось короче, шукав різні ігри і випадково натрапив на щось доволі таки незвичайне. Як зараз пам'ятаю, було написано: "Супер страшна гра, від якої можна обісратись ріденько". Причому гра займала 3 мегабайти. Гра на ПК, якщо що. Ну, якраз мені і вистачило нарахованих мегабайтів, щоб завантажити цю гру. А потім, після уроків, прийшов додому, встромив кабель USB і перекинув цей файл на ПК. Це був архів з грою під назвою SCP-087-B. Назва доволі дивна, мені тоді здалося. Ну, думаю, окей. Зараз пороблю уроки швиденько, а під вечір сяду пограти. Гра мене зустріла максимально незвично. Без головного меню, якийсь дуже темний коридор, позаду двері, в які не можна пройти. Треба лише рухатись вперед. Сходи ведуть вниз, а на стінах надпис, що показує поточний поверх. Я спускався і спускався, вже навіть стало трохи нудно, але потім вискочив кончений скрімер, від якого я мало не від'їхав. Пізніше, пам'ятаю, я запросив друга, і ми разом грали в цю гру. По черзі. Я проходжу десяток поверхів, а потім він. Звісно, все це діло в навушниках. Що я хочу цим сказати? SCP вдало знижував мою пильність, змушуючи спускатися нижче та нижче. І коли я вже майже був на стадії рішення вимкнути гру, виліз охрініти який гучний скрімер. При тому, що це максимально упорота рожа, просто картинка, яка, до речі, лежить в папці з грою. Конкретно цей випадок прямо таки мені запам'ятався. Але ні, нам це не підходить. Гра робиться максимально нудною і одноманітною, доки врешті-решт не кине нам скрімер. Такого треба уникати, щоб гравцеві не було нудно. Треба постійно тримати в напрузі і підіймати цю напругу вище та вище, але дуже обережно, адже якщо робити це занадто агресивно, ти будеш одразу знати, що ну ось, зараз на мене кинуть скрімак. Ти будеш готовий до цього, і це тебе аж ніяк не налякає. Наступний момент — легендарний, не побоюсь цього слова, хорор під назвою Cry of Fear. Якщо ми спробуємо згадати, що це за гра, то побачимо декілька важливих моментів. На мою думку, колись ходили чутки, що Cry of Fear — це в принципі найстрашніший хорор. Тебе так розірве після проходження, що можуть виникнути проблеми з психікою, а хтось навіть вчиняв самогубство через це. Так, я справді таке неодноразово чув. Рекламна кампанія від фанатів була дійсно потужною. Особисто я з цієї гри хотів би виділити наступне: монстри.
Саме так, офіційно заявляю, що в Cry of Fear, мабуть, одні з найстрашніших монстрів, які я тільки бачив у хорорах, навіть якщо не брати до уваги їх зовнішній вигляд. Хоча це доволі цікаво. Мене завжди більше лякало, як вони поводяться. Вони кидаються на гравця як навіжені, біжать зі швидкістю світла, дригаючи своїми кінцівками, немов у конвульсіях. Коли ти бачиш таку хрінь перед собою, що несеться на тебе, причому все це супроводжується жахливими нелюдськими криками, бляха, обісратись дійсно можна. Я хочу цим всім сказати, що коли ти створюєш монстрів для своєї гри, які повинні лякати гравця, треба вдаватися до нестандартних рішень. Недостатньо просто зробити цих виродків страшними. Треба зробити так, щоб гравець дійсно боявся, почувався незахищеним, відчував максимальний дискомфорт і тваринний страх. Зробити щось подібне дійсно складно, але я не вважаю це чимось неможливим. Потрібно детально продумати по можливості все, що пов'язано з монстрами, які будуть полювати на гравця. З іншої сторони, знову ж таки, це питання дуже непросте. Як я казав, немає чогось такого, чого б боялися всі і одразу. Комусь привиди, комусь маніяки, все це дуже індивідуально. Тому тут важливіше працювати не з образами та зовнішніми виглядами монстрів, а скоріше з подачею. Як гра змушує нас боятись ту чи іншу потвору, які прийоми для цього використовує і таке інше. От щодо прийомів, був у мене один такий момент, коли я дійсно відчув нереальний страх за своє життя, немов персонаж гри це й справді я. Чули про Blair Witch Project? Група студентів поставила собі ціль записати репортаж про так звану відьму із Блер, місцеву легенду одного американського містечка. Потрапивши в ліс, вони розуміють, що ходять по колу і ніяк не можуть вибратись, а з кожним днем стає все гірше та гірше. Починають творитися дивні та містичні речі, доки, врешті-решт, ті, хто лишився живим, не потраплять до того самого будинку відьми. У 2019 році польська студія Bloober Team випустила свій новий хорор Blair Witch по мотивам одноіменних фільмів. Цю гру я дуже чекав. Мені було дійсно цікаво, що ж нам там покажуть. І загалом, як хорор, це слабенька гра. Сюжетно сценаристи звернули кудись не туди. Це прямо одразу помітно під час проходження. Однак, один момент, який я вважаю найкращим у грі, все-таки був. Якби подібного було більше, можливо, Blair Witch стала б кращим хорором останніх років. Коротше, десь під кінець гри головний герой потрапляє в той самий будинок відьми. Там починає творитися максимальна дичина. Нам кидають в обличчя скрімери, а також юзають такі джампскейри, які можна легко пропустити і помітити лише краєм ока. В одному з моментів світло зникає і настає абсолютна темрява. Потрібно навпомацки прокрастися повз чудовиськ, і цей момент відчувається максимально напряжно, я серйозно кажу. Може, це спрацювало тільки на мене, але в цій ситуації я настільки сильно відчував страх, що просто не передати словами.
Ти не можеш боротися з монстрами і не маєш права на помилку. Тобі лишається лише молитися богам, щоб тебе не помітили і не почули. Таким чином, я хочу сказати, що навіть якщо ми створюємо хорор, де за основу взята бойова система, потрібно пропрацювати невеличкий сегмент, коли власне можливість битися з монстрами зникне і доведеться отримати зовсім інший experience шляхом тихенького скрадання. Тобто згадайте, наприклад, Resident Evil Village. Пам'ятаєте момент, коли Ітан потрапляє в будинок Бенев'єнто? Гра немов на очах змінюється, починається справжній хорор, де врешті-решт доведеться ховатися від страшнючої потвори. Це було дуже сміливе і, як я вважаю, реально класне рішення, що розбавило нам геймплей і показало, що навіть Resident може бути не тільки сурвайвлом, а й справжнім хорором. Згадуючи Blair Witch, я сказав про скрімери, які можна легко пропустити, і це насправді дуже цікаве рішення. Варто згадати хорор під назвою The Mortuary Assistant. Молода дівчина починає працювати в морзі і з часом помічає, що на кожній новій зміні відбуваються все дивніші та дивніші речі. Спочатку це завивання вітру і таке інше, але з часом починає творитися повна дичина. Вилазять скрімери, і справа в тому, що цих скрімерів майже не видно. Тобто, як це працює? Їх дуже легко пропустити. Вони спокійно можуть з'явитися у тебе за спиною, а ти навіть цього не помітиш. Тільки хіба якщо раптово повернеш камеру, побачиш страшнючу пику, яка або накинеться на тебе, або швидко втече. І від розуміння того, що ти випадково натрапив на цей скрімер, відчувається справжній жах. Ти починаєш думати, що в цьому морзі ти дійсно не один, і в будь-якій кімнаті, в будь-якому місці на тебе може щось накинутись. Те, що ти спочатку можеш навіть не помітити і навіть не уявляти, що щось подібне вже стоїть у тебе за спиною.
Я гадаю, це дуже цікаве рішення. Звісно, для його реалізації потрібно багато працювати, створити велику кількість різноманітних скрімерів та факторів, які можуть налякати гравця. Це не так просто, однак результат шикарний. Геймера дійсно можна буде налякати таким чином, і це я вважаю одним з найкрутіших прийомів, що коли-небудь використовувались в хорорах. Стосовно атмосфери, музичного супроводу та геймплею мені приходить на думку тільки одне: Silent Hill. Звісно, що цим іграм вже багато років. З того часу геймдизайн значно змінився, і, наприклад, перші частини серії зараз буде грати важкувато. Однак саме те, як показана загальна атмосферність, місто, яке окутане туманом, це відчуття, що ти знаходишся сам і навіть не знаєш, що очікувати перед собою, це дійсно захоплює. Хіба були якісь проєкти серед хорорів, що по атмосферності могли переплюнути Silent Hill? Отож, якщо говорити про елементи сучасних ігор, то я б додав деякі моменти з Resident Evil. Сьома частина та Village – це дуже крутий розвиток в серії. Можна взяти цей геймплей. Неспішне дослідження якихось локацій, поєднанні з атмосферою, схожою чимось на тихий пагорб. Знову ж таки, це не значить, що треба вирізати звідти туман і вставляти в свою гру, копіюючи все під чисту. Це лише те, що одразу на думку спадає. Звісно, треба довго сидіти, думати, розробляти детальний концепт і таке інше. А ще, що немаловажливо на мою думку, страшний хорор точно повинен бути від першої особи. Рішення з фіксованою камерою, звісно, було прикольним раніше, але зараз все-таки більш важливо зробити точку опору на реалізм, як мені здається. Від третьої особи, в принципі, nice, але це більше підходить під екшен. Щоб відчувати справжній жах, треба максимально асоціювати себе з протагоністом. А найпростіший спосіб цього досягнути – зробити камеру від першої особи. Окей, що ми маємо в результаті? Звісно, що повинні бути скрімери, але зловживати ними не можна. Краще зробити так, щоб їх було багато, але гравець міг натрапити на них випадково, щоб це були не заскриптовані сцени. У такому випадку раптова зустріч зі скрімером дійсно буде страшною і лякаючою. Окрім цього, треба додати інші елементи. Наприклад, якщо вся гра зосереджена на боротьбі з монстрами, важливо додати якийсь сегмент, коли потрібно буде робити все по-тихому. Такий момент у грі, коли бойова система стане недоступною, це дещо змінить наші відчуття. Ми звикли боротися з цими страшнючими монстрами, а в один момент вся наша зброя, всі наші можливості зникають. Це може бути обмовлено сюжетною сценою чи чимось подібним, однак в результаті гравець повинен пересуватися тихо, боятися монстрів і боятися того, що вони можуть з ним зробити. Звісно, повинна бути хороша атмосфера, але як цього досягнути? Треба створити унікальний світ. Можливо, придумати якісь цікаві моменти і відштовхуватись від них. По моїм спостереженням, завжди працює замкнуте середовище, де немає жодних людей, Де погана видимість, і ти знаєш лише одне: попереду чекає щось невідоме. Взагалі, невідомість — це дуже потужний фактор, який можна використовувати в будь-якому хорорі. Якраз доки ти не знаєш, що перед тобою конкретно, це відчуття викликає найбільший страх. Тільки но ти побачиш монстра, ти вже розумієш, хто і що протистоїть тобі, і тому елемент жаху трохи втрачається. Ну і звісно ж, так як це сучасна гра, важливо додати сучасні механіки. Звісно, я зараз кажу не про донатні помийки і грінділки, ні, таке нам не треба. Нам потрібен розмірений геймплей, до прикладу, хоча б сучасні резиденти. Причому варто зауважити, що перша їх половина, коли ти ще спокійно, тихо досліджуєш певну локацію і лякаєшся при кожній зустрічі з монстром. У другій половині гри у нас зазвичай жорсткий екшен, і я б хотів зменшити його роль разів у два. Нам потрібен вид від першої особи, можливо, додати якісь головоломки середньої складності, щоб трішки розбавити час гри і не постійно ловити скрімаки та битися з монстрами. Ну і одне з найважливіших рішень, як я думаю, це саундтрек. На прикладі Silent Hill ми знаємо, що Акіра Ямаока попрацював нереально круто над саундом гри. Музика Silent Hill запам'ятовується назавжди, і я гадаю, що це справді важливо. У хорорах повинен бути класний саундтрек, а окрім саундтреку, звісно ж, ембієнт, який тебе лякає, який постійно змушує відчувати себе в дискомфорті. Ну, це насправді окрема тема для окремих відео, так само як і звуки від монстрів, оточення і таке інше. Досі я нічого не говорив про сюжет. Насправді це тому, що, мабуть, історія найскладніше. Як зробити дійсно щось цікаве, щоб одразу привернути увагу гравця і тримати його до кінцевих титрів? Доволі складне питання, особливо якщо ми говоримо про хорори. Що можна сказати точно, так це те, що треба забути, просто вичеркнути з голови оці всі тупі кліше. Сім'я купила собі будинок, і в 3 години ночі лялька молодшого брата починає жорсткий двіж. Або, не знаю, група друзів приїхала на відпочинок і там їх очікував маніяк. Come on, це вже навіть не смішно. То що ж тоді робити, постає питання. І дійсно, як мені здається, варто звернути свою увагу на артхаус. Саме в цьому жанрі можна побачити іноді таке, що ти навіть уявити не міг, що людина може придумати щось подібне. Хто часто дивиться фільми в цьому жанрі, я думаю, мене зрозуміє. Треба більше грати з образами, зробити так, щоб ти практично до кінця історії не розумів, що тут правда, а що ні. Типу, як те, що було в Silent Hill 2. Історія Джеймса, яка з кожною годиною гри стає все дивнішою і дивнішою, і гравець починає сумніватися у реальності того, що насправді відбувається. Якщо грати на почуттях, часто вдаватися в різні образи, важливо не перегинати палицю, бо особливо я не дуже люблю жорсткий сюрреалізм. Я допускаю елементи, котрі можна вставити в гру, але прямо щоб все пішло в тотальну наркоманію, ні, такого я взагалі не переварюю. Ну а ще важливе рішення щодо фіналу історії: розкрити всі карти і пояснити гравцеві, що все-таки сталося, або ж лишити відкритий фінал, щоб кожен додумував сам. Правда, в такому випадку зазвичай буває багато незадоволених.
Хтось хотів, щоб в кінці все повністю розклали по полицям. Таке можна зрозуміти. Тому тут треба вирішувати по ситуації. Я думаю, що так. Так, ну що, поки це, мабуть, все, що мені прийшло в голову. Можливо, я з часом ще придумаю якісь моменти, і тоді треба буде зробити другу частину цього відео. Знаєте, записувати свої думки доволі цікаво, мені сподобалось. Це моє перше відео в такому форматі. Ну, маю на увазі не розбір конкретної гри, а щось окреме. Тому, якщо вам таке сподобалось, я був би дуже радий вашій активності. Хорори — це жанр, який я дуже люблю. По відчуттям я міг би говорити про це годинами, просто нереально дуже багато часу. І тем насправді існує дофігіща. Варто лише зачепитися за щось, і це все одразу вильється в сценарій на кілька тисяч слів. І я насправді хотів би про щось подібне ще поговорити. Тому давайте так, ви пишете якісь свої питання або ж думки щодо хорорів, взагалі індустрії жахів, а я, беручи це до уваги, буду створювати якийсь контент, редагувати, робити монтаж і потім з часом ділитися з вами. Мені здається, це було б прикольно. Одразу скажу, що такі ролики будуть виходити нечасто. Все-таки поки що пріоритет у мене це розбір тих чи інших ігор, але спробувати щось нове завжди цікаво. Тому ласкаво прошу до коментарів, пишіть, що думаєте про мої ідеї та думки в цьому відео. Можливо, хтось погодиться зі мною, може, хтось запропонує щось кардинально інше. В цьому питанні неправих немає. Вітаються всі можливі ідеї і варіанти. Оце такі справи. У випадку, якщо мені вдалося вас чимось зацікавити, ставте лайк на відос, підписуйтесь на канал, а також натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Це буде найкращою мотивацією для мене. Ну а я бажаю вам хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.